Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал Життя за містом. Сьогодні в мене на столі зарядна станція від компанії bluetti, модель A C сто вісімдесят P. Відповідно, в сьогоднішньому відео буде огляд на цю зарядну станцію. На початку відео я вам розповім якісь її загальні характеристики, далі ми її протестуємо в роботі, а в кінці я вам розповім, як подовжити життя вашої зарядної станції. Відповідно, якщо вас цікавить якась конкретна інформація, переходьте, тайм-коди, як завжди, в описі до цього відео. Ємність акумуляторів цієї зарядної станції тисяча чотириста сорок ват. Потрібно розуміти, що під час роботи вона бере дещо і на себе, десь біля десяти відсотків. Відповідно, ми з неї можемо реально отримати десь тисячу триста ват, що вважаю хорошим результатом. Сюди можна під'єднувати досить потужні прилади до тисячі вісімсот ват. Насправді навіть більше, короткочасно вона підтримує роботу з приладами навіть більше двох кіловат, ми сьогодні це перевіримо. При всьому цьому вона важить шістнадцять кілограмів, немало, але вона не така ж важка, є дві зручні ручки для переносу і жодних проблем з цим в мене не було. Що ж іде в комплекті? Ну, звичайно, це шнур двісті двадцять до вашої зарядної станції для підключення до звичайної мережі двісті двадцять. Шнур для зарядки від автомобільного прикурювача та шнур для зарядки від сонячних панелей. Також іде інструкція та гвинт для підключення вашої зарядної станції до контуру вашого заземлення. Розташування входів та виходів на цій зарядній станції, як на мою думку, надзвичайно зручне. На бічній панелі є вхід на двісті двадцять, є клавіша запобіжника та е, місце, куди ви кріплете ваше заземлення. Зверху є безпровідна зарядка для е, телефонів, годинників потужністю до п'ятнадцяти ват. Все інше і клавіші керування знаходяться на передній панелі. Тут є два виходи на двісті двадцять, є вихід на ю ес бі тип C потужністю до ста ват. Відповідно, ви можете спокійно живити від цієї зарядної станції ваші ноутбуки або якісь потужні пристрої. Є чотири виходи ю ес бі тип А, ну, якісь для інших пристроїв. Є е, вихід автомобільного прикурювача. Відповідно, якщо ви там користуєтесь е, холодильником автомобільним або якимись іншими гаджетами в вашому авто, спокійно їх можна заживити від цієї зарядної станції. Є вхід від сонячної панелі потужністю до п'ятисот ват. Можете собі спокійно під'єднати досить велику сонячну панель, і зарядна станція буде від неї заряджатися. Крім цього, через цей вхід можна і заряджати навіть від блока живлення ноутбука або від якихось додаткових акумуляторів. Вона чудово з цим працює. Також на передній панелі знаходиться екран, який відображає всю необхідну інформацію про зарядну станцію. Якщо вона заряджається, скільки на себе вона ватт бере, за скільки вона зарядиться. Якщо є споживачі, то скільки вони на себе беруть і на який час вистачить батареї. Посередині є клавіша вімкнення-вимкнення зарядної станції, а по боках клавіші вимкнення-вімкнення споживачів постійного та змінного струму ді сі та ей сі. Ну, звичайно, тут ми бачимо дуже великий недолік. Вони мають бути розташовані інакше, мають бути клавіші ей сі, ді сі.
Ну, це був жарт. Ще один плюс цієї зарядної станції, що ви можете нею керувати через клавіші, які знаходяться на передній панелі. Але є ще застосунок. Для кого важливо, тут немає Wi-Fi модулю, є тільки Bluetooth. Відповідно, якщо ви хочете керувати своєю зарядною станцією, знаходячись будь-де у світі, знайте, що так не вийде. Ну, що логічно насправді, бо е, такі станції розроблялись в першу чергу для кемпінгів, для виїздів на якусь там риболовлю, природу, і очікувати, що там у вас буде якийсь Wi-Fi, і вам буде необхідно керувати цією батареєю десь віддалено, ну він досить невеликий. Відповідно, є Bluetooth, можете підключитись і отримати доступ до всіх налаштувань через вже додаток. Додаток не вимагає пароля при підключенні, тому будьте уважні, якщо ви особливо користуєтесь десь в багатоквартирному будинку, там є така опція, як встановити пароль на підключення, щоб ніхто інший не міг під'єднатися до вашої зарядної станції. Хочу сказати декілька речей до того, як ви придбаєте собі таку зарядну станцію. Що ви маєте знати? Перше, я не певен, що вона буде працювати з вашим газовим котлом, якщо йому необхідно, щоб був нуль. Це ну, досить нові газові котли, вони дійсно вимагають, щоб був присутній нуль в електромережі під час своєї роботи. Як ви розумієте, тут нулю взятись просто нема звідки. Тут стоять просто батареї, занулення тут немає. Відповідно, вам буде треба почитати інструкції, перечитати, подумати і може якось перевірити, чи буде воно працювати. У мене, на жаль, немає такого котла, я би, звичайно, для вас це перевірив, але немає такої можливості. Тож, подумайте, почитайте. Друге. Чи буде зарядна станція працювати в режимі джерела безперебійного живлення? Дякую bluetti, так вони пишуть в інструкції, що буде. Але час перемикання двадцять мілісекунд. Нагадаю, що в інших виробників схожих зарядних станцій в інструкції написано, що ні, не буде працювати, ви це використовуєте на власний ризик, бо там час перемикання від мережі на роботу від батарей до тридцяти мілісекунд. Звичайно, що я перевіряв, як воно працює, працює воно чудово. І я навіть там телевізор, комп'ютер взагалі без проблем перемикається, навіть сервер під'єднував, теж тримає, жодних проблем не було. Але нагадаю, що комп'ютерні блоки безперебійного живлення перемикаються за десять мілісекунд і менше. Відповідно, якщо у вас якась надзвичайно важлива техніка, можливо, краще поставити між цією зарядною станцією і вашим, наприклад, якимось дуже важливим сервером джерело безперебійного живлення, звичайне комп'ютерне, невеликої ємності. Єдине, що вам треба, щоб воно скомпенсувало оцей от час перемикання. Ну і в продовження цієї теми, якщо зарядна станція повністю сяде, потім з'явиться знову електрика, вона почне заряджатись, але вона сама не ввімкне вихід на двісті двадцять. Він у вас буде вимкнений. Вам необхідно це буде зробити вручну клавішою або через застосунок. Відповідно, якщо у вас е, підключено щось дуже важливе, там якась охоронна система в будинку, система опалення тощо, знайте, що зарядну станцію необхідно буде запустити вручну.
Тож, зважайте на це, якщо обираєте собі зарядну станцію, я думаю, що ви маєте про це знати. Не хочу сильно розтягувати це відео і робити ще огляд меню, які тут є в налаштуваннях, або додатку мобільного. Скажу лише дві речі, які вам необхідно знати. Тут в налаштуваннях можна вибрати тип мережі, до якої ви під'єднані, якщо заряджаєтесь від двохсот двадцяти вольт. Це, ну, нормальна мережа, або ж якийсь там генератор, або щось таке з нестабільною, з нест-, якась нестабільна мережа. Батарея вміє підлаштовуватись під такі нестабільні мережі і продовжувати свій заряд. У мене проблем з заряджанням від генератора не було, але я дивився інші огляди і бачив, як у людей ці батареї пишуть, що ні, мережа геть погана, я відмовляюсь заряджатися. Ну, це воно робить, щоб не зіпсувати батареї. Тому знайте, що є таких два режими. Крім цього, є три режими, як швидко заряджається ваша зарядна станція. Це повільний, ну або еко він тут називається, стандартний і швидкий. При екорежимі е, вона заряджається досить довго, але вентилятори майже не вмикаються. Відповідно, ви можете ставити навіть десь у себе в спальні цю зарядну станцію, вона буде собі тихенько заряджатись, вам не заважати. При середньому режимі, в мене стоїть саме він, е, вентилятори чути, але, ну, чесно, вони мені не сильно заважають, тому я от користуюся в такому от режимі, заряджаю її. Час заряду від повного розряду до повного заряду десь біля двох годин. І є швидка зарядка, вона десь бере півтора кіловати, заряджає е, трошки більше, ніж за годину. Е, заряджається набагато швидше, але вентилятори ви точно почуєте. І крім цього, це погано впливає на е, термін служби вашої батареї. Про це я трошки пізніше розповім. Ще хочу нагадати за температури, е, за яких можна користуватися цією батареєю. Температура заряду від нуля до плюс сорока градусів Цельсія, а температура розряду від мінус двадцяти до плюс сорока. Тож, якщо ви взимку особливо кудись їдете там в гості, взяли з собою в багажник цю батарею, хай буде там на всяк випадок, не полінуйтесь, занесіть її в будинок, щоб вона не дуже сильно мерзла. Ну що ж, давайте протестуємо трохи нашу е, зарядну станцію. Е, у мене майже повністю заряджений акумулятор. І зараз, як ви бачите, мій стенд з лампочками, якими тестував генератори, знов став у нагоді. Вмикаємо е, через застосунок вихід на двісті двадцять. Навіть чути було, як він, він, він вімкнувся. Ну і давайте починаємо вмикати. Так. Потихеньку почали працювати вентилятори, але я не думаю, що ви їх чуєте. п'ятсот ват, чотириста дев'яносто три мені показує застосунок. От єдиний мінус застосунку, що ми в ньому не бачимо, наскільки годин вистачить нам роботи батареї в такому от режимі. Але це видно на дисплеї. дві і шість години він пропрацює з нашою лампочкою. Ну, давайте додамо потужності трошки. Кіловат.
Вентилятори працюють. Я думаю, що вам їх трохи чути, але не, не сильно заважають. Півтора кіловата. Зрозуміло, що зарядна станція починає працювати гучніше, але, бачите, жодних проблем немає. Нагадаю, що номінальна потужність у нас тисяча вісімсот ват. А зараз подивимось, як вона буде себе поводити, коли ми дамо два кіловати. Тут є спеціальний режим, який дозволяє вмикати ці потужні прилади. Він в мене зараз вимкнений. Тож я очікую, що через деякий час зарядна станція вимкнеться через перенавантаження. Але хоча на двох кіловатах може цього і не статись, тому що вона дуже потужна і, бачите, спокійно собі тримає два кіловати навантаження. Так, ну так довго будемо чекати. Давайте ще додамо трошки навантаження. О, я вже бачу. А, це в мене просто лампочка погана. Так, у нас уже два і один. Ну, батарея продовжує чудово працювати. Ну і в такому режимі вона пропрацює півгодини. Так, мені вже самому цікаво, давайте це я вимкну, дам ще двісті ват. Досі все, вимкнулося. Це зрозуміло, що це е, спрацював запобіжник, і це, як на мене, великий плюс. Ви, якщо навіть захочете, вам досить важко буде зіпсувати вашу батарею. Як бачите, чудово тримає навантаження, жодних проблем немає. Е, так, я казав, що воно короткочасно може тримати навантаження, але бачили, що тут у нас вона пропрацювала, ну, секунд тридцять точно при збільшеному навантаженні, а може навіть і більше. Тож, просто наочний чудовий результат роботи цієї батареї. Ну що ж, зараз я вімкну назад на свої лампи, тут десь два кіловати навантаження, ну не десь, а два, тому що не пам'ятаю, які лампи я вмикав, мені треба їх вимкнути, і ми зараз перевіримо, як відпрацює зарядна станція, коли ми на неї одразу подамо навантаження таке велике.
Ага, не вімкнулась вона в мене. Зараз подивимось. У мене зарядна станція не вімкнулась при навантаженні два кіловати, тобто, відповідно, я вмикаю вихід на двісті двадцять, у мене тут чотири лампочки вімкнено. Зарядна станція випадає в помилку, тому що перенавантаження йде. Я ввімкнув режим, він тут називається, якщо не помиляюсь, пауерліфтинг, тобто для потужних приладів. Зараз спробую ввімкнути зарядну станцію і вимкнути лампи, які я вмикав до цього. Як бачите, є. Ну, ви щойно самі все бачили. При навантаженні два кіловати зарядна станція не, не ввімкнулася, вона не дала таку потужність велику. Але, вімкнувши режим, це його для потужних приладів, спокійно два кіловати вімкнулися. Тож, знаємо тепер, як працює чудово на режим пауерліфтингу. Ну, і трошки пізніше, коли стемнішою, перевірю, як вона працює в режимі джерела безперебійного живлення. Хочу трохи розрядити зарядну станцію, щоб е, показати вам різні режими е, її заряду. Зараз півтора кіловата навантаження, і хочу, е, щоб ви почули, як працює вентилятор. Я розмовляю, як і завжди, як і до цього в цьому відео. Я думаю, що ви його чуєте. Але це вирішується, зараз трошки відійду. Я на двох метрах стою, я переконаний, що ви вже не чуєте, як працює вентилятор, я ще чую. Відповідно, він працює, ну, не супер гучно. Зараз моя зарядна станція заряджається в стандартному нормальному режимі, бере на себе біля одного кіловата. І зараз я зміню режими, подивимось, що від цього зміниться. Зараз поставлю повільний режим або тихий. Я думаю, навіть вам було чути, що вентилятори майже вимкнулися. Зараз вона бере на себе біля трьохсот ват і буде заряджатись так досить довго, але, як я вже казав раніше, майже в безшумному режимі. А тепер поставимо режим швидкої зарядки. Вімкнулася швидка зарядка, разом з нею і вентилятори. Бере вона на себе приблизно один і чотири кіловати, заряджає швидко батарею, але це погано для батарей. Про це трошечки пізніше. А зараз я перевірю, як працює ця батарея в режимі джерела безперебійного живлення. У мене, на жаль, тут нема якоїсь супертехніки, щоб це зробити якось науково, але тим не менш. Зараз вімкну одну лампу, переведу фотоапарат в режим суперповільної зйомки, і ми подивимось, чи помітимо ми ці от двадцять мілісекунд візуально.
Самі все бачили, було помітно, що зникала електрика, було це переключення, але, як я вже казав, воно складає всього до двадцяти мілісекунд, і для більшості техніки це нормальний результат, вона буде працювати далі з ним без проблем. Декілька слів про те, як ми можемо подовжити термін служби нашої батареї. Виробник заявляє, що після трьох тисяч циклів заряду-розряду наша батарея втратить двадцять відсотків від ємності. Вважаю це взагалі-то чудовим результатом, якщо згадати, що звичайні літій-іонні батареї дають лише сімсот таких циклів заряду-розряду. Тим не менш, ми чудово розуміємо, що ці дані були отримані в якихось там лабораторних умовах. І наша робота з цією батареєю е, буде впливати на те, як довго вона нам прослужить. Що потрібно знати і як краще з ними поводитись? Перше. Ці батареї дуже не люблять повного, повного розряду. Я навіть знайшов графік іншого виробника батарей, але такої самої технології, думаю, що він однаковий буде для усіх інших. В цьому графіку видно, що якщо ми постійно розряджаємо нашу батарею до повного нуля, то термін її служби зменшується. А от якщо лишати там десять-двадцять відсотків, то ми тим самим збільшуємо термін служби наших батарей. Відповідно, якщо є така можливість, впав у вас заряд там до двадцяти або десяти відсотків, підзарядіть вашу батарею, не заряд-, не розряджайте її до нуля. Ще ці батареї не люблять швидкої зарядки. Так, тут є така функція, але я нею за можливості не користуюсь. У мене стоїть вона постійно на середньому, на середній швидкості заряду, і мене це абсолютно влаштовує. Звичайно, що якщо не буде світла і мені доведеться її заряджати від свого бензинового генератора, я поставлю максимальну швидкість заряду. Тому що якщо я буду заряджати від генератора її на середньому, я буду втрачати на холостому ходу свого п'яти кіловатного генератора, буду брати лише там один кіловат, а решту віддавати на холостий хід, щоб там просто даремно двигун крутився. Я більше грошей витрачу на пальне, ніж через п'ять років куплю нову батарею. Тому кожен раз думайте, рахуйте уважно, за яких умов ви там експлуатуєте і чи потрібно вам її прямо зараз зарядити швидко. Або розрядити повністю. Якщо мені буде необхідно, я, звичайно, що я її посаджу повністю. Це, це не значить, що вона завтра в мене зламається або втратить свій заряд. Так, колись через багато років вона почне трошки раніше втрачати повну свою ємність. Ну нічого страшного. Вона мені була необхідна, виручила, за що я їй дякую, придбаю вже наступну. Ще ці батареї не люблять холоду і перегріву. Оптимальна температура для них двадцять п'ять-тридцять градусів. На це ми особливо вплинути не можемо, але пам'ятайте про це, тому там зайвий раз в багажнику на ніч взимку не лишайте ці батареї. Хоча для зберігання, в принципі, ну, з ними нічого страшного не трапиться, навіть якщо вона буде зберігатись десь за несприятливих а, температур.
Що ще важливо, якщо ви нею часто не користуєтесь або взагалі не користуєтесь, вона у вас там лежить на шафі, зарядіть її до шістдесяти відсотків і раз на квартал вмикайте, повністю а, заряджайте, розряджайте, робіть повний цикл і знов заряджайте до шістдесяти відсотків і знов лежить, відкладіть її на три місяці. Цю рекомендацію мені дав виробник, я їм написав лист з цього приводу і маю таку от відповідь, як правильно їх зберігати. Тож цю рекомендацію передаю і вам, щоб ви знали, як подовжити службу вашого акумулятора, навіть якщо ви ним не користуєтесь. На сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в нових відео. Бувайте!